А може, у вас є послання якесь, от там про мир говорять зараз? Нема мира, да?
Я можу сказати, <laughs> Путін слава Україні.
Героям слава. Це ви по факту.
Двоповерховому будинку рятувальники продовжують проводити аварійні рятувальні роботи та аварійно-пошукові. Наразі знову проводилася хвилина тиші, на жаль, нікого не почули, працюємо далі. Попередньо хочу сказати, що перед тим, як робив хвилину тиші, ви почули голос людини, докопалися, це був хлопець 29 років, за його словами, він дуже стійко тримався. Рятувальники відсканували його, дістали, передали медикам для подальшої госпіталізації. Щодо стану, на жаль, не підскажу, але що, я стоїть.
Людей уже теплое шло, это мгновенно спало. Я очнулся, на мне целая куча все, что в квартире было, вот это все в том числе и ковры. Вот все. Добре пора.
А як ви врятувалися тоді?
А?
А як ви врятувалися? Ви кажете про
Двері там вибиті всі. Потихеньку, потихеньку вибились туди на
А ви з якого будинку?
Сім'я, які у вас ушкодження, чи всі цілі?
Ну, ви все бачите, не скажу. Я, якщо сильніше, мабуть, не я.
А як вас звати?
Віталій.
Пане Віталій, а ви з п'ятиповерхівки чи двоповерхівки? З п'ятиповерхового чи двоповерхового?
Від початку тривоги, ну, майже 6 годин, ну, більше 6 годин. Диво.
Але хлопець живий.
Хлопець, ми так його і знайшли, була хвилина тиші. Рятувальник почув говорити один. Він відгукнувся. І його почули, почали шукати, де він знаходиться саме. Знайшли і почали потихеньку-потихеньку, щоб не нашкодити йому, тому що невідомо було, в якому він стані. На щастя, він був доволі, ну, технічно знаходився вверх головою, це вже трохи поліпшило ситуацію. І коли вже докопалися до голови, імобілізували його, звільнили кінцівки, дістали повністю та передали медикам для госпіталізації.
На даний момент експерти вилучили рештки цієї ракети, віддали відповідним службам, які проведуть відповідну експертизу і дадуть кінцевий результат, що за ракета була, яка була бойова маса цієї ракети.
Що стосується роботи нашої спільної, то можу сказати, що на даний момент ми чітко можемо сказати про 8 загиблих.
Нижче телефон, нижче.
Дев'ята особа, яку ми рахували загиблою, це були рештки тіл, які також зараз на експертизі, в судово-медичній експертизі. І у нас більше 70 людей отримали поранення, 44 особи зараз знаходяться в медичних закладах. Що стосується роботи по місту Києву, прильотів було достатньо багато, тому близько одночасно в одній зміні працює в нас 500 працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, і така ж кількість працює у нас слідчих, оперативних підрозділів, дільничних офіцерів поліції, криміналістів, відповідно, волонтери працюють на місцях, лікарі екстреної медичної допомоги. Ми розгорнули штаб тут в школі неподалік. В штабі працює три локації, плюс дві локації ще розвернуті в наметах. Ми маємо в найкоротший термін взяти пояснення і опитати, і взяти заяву від кожного громадянина, який або втратив домівку, або домівки яких квартири отримали ушкодження. Я хочу сказати, тут дитячий садок поруч, школа, яка також достатньо сильно постраждала. І будинки, це будинки побудови початку 50-х років здебільшого, але і більш нові.
Скільки зараз залучили техніки та особового складу, аби розчистити?
Я можу сказати, що у нас від самого початку по місту Києву ми працювали в 5 районах. По всьому місту Києву у нас було залучено більше 50 одиниць техніки, а також більше 250 рятувальників. Дуже багато роботи, дуже складний ранок і день сьогодні для і цього Києва, і для рятувальників, але там зараз у нас залучена вся необхідна техніка, працюють кінологічні підрозділи, працює психологічна служба, працює вся необхідна техніка, габаритна, а також аварійно-рятувальні інструменти для того, щоб якомога швидше завершити розбір завалів.
Куда сказки?
Залучено у нас тут більше 50 рятувальників точно, а також більше 10 одиниць техніки. І різноманітної, і не тільки ДСНС України, а також місцевої.
Серед загиблих
Важко сказати, я знаю, що ще серед постраждалих є шестеро людей, які були госпіталізовані. Попередньо була інформація, що під завалами може знаходитися двоє дітей, але наразі її підтвердити, на щастя, не можу. Рятувальники все одно будуть продовжувати роботу, допоки повністю не розберуть завали і не впевняться, що під завалом більше нікого.
Була інформація, що колесо.
Я можу від себе сказати особисто, що я чув, але ще було те. Станом на зараз не чув. Бо рятувальники проводять хвилину тиші не для телефонів, а для того, щоб все ж таки почути голос людини, яка може бути в свідомості, може дати нам допомогти, де її шукати, сказали.
Чи є інформація, скільки людей ще можуть перебувати під завалами?
Остаточної цифри немає, але за нашою інформацією, все ж таки люди там перебувають точно, тому продовжуємо роботу.
Скільки було постраждало в мене? Було більше 40 постраждало в
Алло.
А ніхто не собак 500, тобто, в принципі,
Приїжджала швидка медична допомога, рятувальники дістали живого хлопця попередньо до 30 років. Знаходився він під завалами більше 6 годин. Наразі його вже госпіталізовано, йому надається вся необхідна медична допомога.
Він свідомості був чи без свідомості?
Так, він був в свідомості, саме так рятувальники його і знайшли. Тобто ми робили там хвилинку тиші, і рятувальники так і знайшли його, тому що він відкликався на голос рятувальників, і саме через це ми визначили, де він знаходиться, саме під завалами, і так потроху-потроху визначали і дістали.
Він розповідав, хтось з ним ще поруч був?
Тому не розповідав, він розмовляв, наче попередньо він там був один. Дуже сильно переживав за телефон, видно. На щастя, живий.
Дякуємо вам велике.